Мої вітання! Ох, і рецептом я сьогодні з вами поділюсь. Все, як завжди, дуже просто. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Цукор 300 грамів. Що я зараз роблю? Я варю карамель на молоці, не на вершках, на молоці. 300 грамів на нагрів в мене вище середнього. Треба, щоб цукор розтопився. Ви там довго не боріться, щоб він у вас не підгорав. Ось так поступово я його перемішую. Весь цукор має розчинитися. Тепер додаю 80 грамів вершкового масла. В мене 82%. Масло кімнатної температури. Як тільки розчинилось масло, я додаю молоко гаряче 150 мл. Поступово. І візьміть, будь ласка, таку довгу ложку, лопатку, щоб ви не попекли свої ручки. Як тільки ввели молоко, варіть іще приблизно 3-4 хвилини. Бачите, яка консистенція? Але теж не переваріть, щоб у вас не вийшла, знаєте, карамельна цукерка, щоб та така була карамель класна, але щоб теж <laughs> вона не текла. За можливості обов'язково пробийте, будь ласка, блендером. Бачите, вона така стає гладка і гарна. Накриваю плівкою в контакт, залишаю при кімнатній температурі, нехай охолоджується, поки буду робити печиво. А ось і печиво. 2 яйця, цукор 50 грамів. Ще я додала дрібку солі, не зняла для вас цей момент. Ви обов'язково додайте 150 мл теплого молока, температура приблизно 30 градусів. Це вершкове масло розтопила 20 грамів, додаю. Борошно пшеничне вищого гатунку 200 грамів, 1 чайна ложка розпушувача – це 7 грамів. І ванілін дрібка, якщо ванільний цукор, додайте один пакетик. Все, тісто майже готово. Я ж кажу, все робиться надзвичайно швидко. Ось яка має вийти у вас консистенція тіста. Якщо ви не маєте ваги, орієнтуйтесь за консистенцією. Якщо вам здається, що тісто замало на печиво, перевірте, <laughs> достатньо. Побачите, печенюшок буде багато. Готово. Я буду використовувати ось такий кондитерський мішок. Якщо у вас немає кондитерського, використовуйте ложку, ложечкою будете просто відсаджувати печиво, або скористайтесь, знаєте, пакет є з-під молока. Він такий щільний і добре підходить для таких справ. Все відправляю в мішок. Просто так зручніше. Обов'язково треба прибрати, бачите, такі пустоти в тісті. Не залишайте їх, приберіть ці пустоти, так буде зручніше, печиво буде рівніше. І зараз я не обрізаю, бачите, носик. Я його залишаю безпосередньо перед тим, як відсаджувати печиво, я обов'язково його відріжу.
Все, щільно закрутила, тісто готове. Відставляю поки. Дивлюсь оце на мою сковородку і розумію, що її вже час міняти. Один рік і все. Печиво, діаметр печива 5-6 см. Сковородка суха, нічим я її не мастила ні олією, ні вершковим маслом. В мене нагрів максимальний 9, випікати я буду при нагріві 5. З однієї сторони хвилини 4, будете так підглядати. З іншої сторони хвилинки 2-3, не більше. Випікається дуже, бачите, такі гарні, рум'яні. Все перевертаю і випікаю. Як ви розумієте, так випікати все печиво. Розмір ви вже контролюєте самі. Ну, як на мене, 5-6 см це взагалі супер класні такі канапки, сендвічі. Ось така гора вийшла. Все дуже швидко випікла. Карамель, вона вже охолола до кімнатної температури, ось така вона м'яка, але не тече. І, як ви розумієте, все надзвичайно просто. Приблизно одна чайна ложка на один, потім прикриваю другим, <laughs> роблю такий сендвіч і готово. Він уже самостійний, дуже смачний, це печиво. Але я ще зроблю з шоколадом. 200 грам шоколаду, додаю 2 столові ложки олії без запаха. Розтопити або на водяній бані, або в мікрохвильовці ось до такого стану. Якщо мікрохвильовка, то ви ж мішаєте там кожні 15 хвилин, перемішуйте, щоб не згорів ваш шоколад. 15 секунд пройшло, достали, помішали, знову поставили. І, як бачите, все дуже просто, поливаю шоколадом. Це за бажанням, ви можете не поливати. Я зроблю не все печиво так, я зроблю половину з шоколадом, половину залишу без. Прибираю зайвий шоколад, а то буде забагато якось. Викладаю на пергамент. Ось так. Ще залишками трошки зроблю його <laughs> гарнішим, залишками шоколаду. І ось така краса вийшла. Що я вам хочу сказати? Ну, це надзвичайно смачно. Звичайно, ця тягуча всередині карамель. Приготуйте і, як завжди, смачного!